Ми втратили якесь відчуття справедливості в нашому суспільстві, втрачаємо поступово, однак є люди, які всередині вони все-таки достатньо підготовлені, вони достатньо усвідомлюють і розуміють, що відбувається. І ми бачили, як наслідок це картонковий майдан, який вийшов саме боротися саме з цим величезним негативним явищем, про яке ви говорите. Корупція пов'язана з політичним впливом на тих, хто намагається з нею боротися. Ось, будь ласка, вам робота. Дійсно, я переконаний, що на кожного, хто саме з активних учасників таких майданів, як Картонковий майдан, Служба безпеки України, я думаю, що вона збирає досьє, і я думаю, що воно є з метою впливу на цих людей, тому що навіть на моїх судіннях відвідував небагато, 20, 30, може 50 інколи людей приходило, але на початках, коли намагалися мене тримати у